Можна, так?
Сергій вже можна, так.
Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Пані Ірина у нас в онлайні, тому прошу з першого питання.
Так, добрий день, шановні колеги, депутати. На наш розгляд вноситься проект рішення, проект ухвали про внесення змін до ухвали про здійснення про положення здійснення інвестиційної діяльності. Відповідно, це положення було прийнято у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз пропонуються технічні зміни стосовно розширення об'єктів інвестування. До, до переліку об'єктів інвестування, серед яких є земельні ділянки, майнові споруди, комунікації, незавершене будівництво, пропонується додати два, добавити два пункти: це будівництво нових та реконструкція існуючих об'єктів, в тому числі об'єктів нерухомості. Це для того, щоб мати можливість в майбутньому залучати якби додаткові інвестиційні кошти на реалізацію додаткових проєктів. Тобто правка, в принципі, є технічною.
Угу. Є запитання, які там можливо? Нічого немає. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне. Карпінського.
На наш розгляд виноситься проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Львівської міської територіальної громади, які підлягають приватизації способом аукціону нежитлове приміщення на вулиці Карпінського, п'ять. Це є цоколь. Е, Ми отримали е, всі погодження і надзвичайників, і адміністрації, е, що це не, і воно не включене до е, переліку найпростіших укриттів.
І мешканці не користуються.
Не так, тридцять два і сім квадратних метрів, воно зараз перебуває вільне.
Добре.
І наступне.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Дане приміщення дійсно є вільне, не використовується, є листи адміністрації, Де Ес Ен Ес і всіх дотичних. Хто за?
Так, це є цоколь.
Дякую, рішення прийнято. Угу.
Наступна ухвала про затвердження меморандуму про співпрацю та взаємопорозуміння між Львівською міською радою та е, громадською організацією Українська академія лідерства.
Якась додаткова ухвала?
А в мене її немає в порядку денному.
То додаткова якась ухвала, мені тільки одну дали.
У вас не
І сказали, що меморандуму не буде.
Е, Ну, дивіться, це є ухвала, яка включена в порядок денний. Вона проходила комісію законності, але е, на комісії законності вона перенесена до завтра, бо ми маємо допрацювати цей е, меморандум.
Угу.
Там ж комісія законності внесла деякі правки, е, і ми будемо його...
А які вони внесли правки, цікаво? Може, так для інформації.
Вони хочуть, щоб в цьому меморандумі було а, відображено кількість грошей, е, яку потратить на ремонт Академія лідерства, і ще деякі моменти щодо їхньої а, діяльності.
Можна мені цей меморандум? Ну, тут маю тут.
Цей буде передруковуватися меморандум. А, Навіть не знаю. Можливо, вони завтра будуть збиратися, то...
Дивіться, у мене насправді до того меморандуму є тисячі запитань. Вони отримали приміщення в дві тисячі вісімнадцятому році на десять років.
Угу.
Я не знаю, що вони там зробили, туди треба буде виїхати подивитися, але точно вони його не зробили і точно вони його не запустили в процес. Зараз двадцять четвертий рік, двадцять восьмому у них закінчується. От мені, наприклад, в цьому меморандумі точно не подобається декілька речей.
Ну, ви тут Угу.
Перше, це те, що тут написано е, про те, що якщо вони на цій території збудують будь-який об'єкт, то цей об'єкт залишиться в їхній власності. Ну, зараз я скажу, так. Да. Ну. Поліп... Пункт чотири чотири. Поліпшення орендованого майна здійснюється громадською організацією, які не можуть бути відокремлені від майна, залишаються у Львівській міської раді, а витрати на здійснення таких поліпшень не відшкодовуються. Громадська організація має право залишити за собою проведення нею поліпшення орендованого майна і здійснення власним коштом, якщо вони можуть бути відокремлені від майна без заподіяння шкоди цьому майну. Якщо, наприклад, вони проводять поліпшення, яке вони можуть собі залишити, це означає, що вони повинні щось збудувати.
Та ні, вони там не можуть будувати. Це є в межах орендованого приміщення ми говоримо в даному випадку.
Я знаю. Ну, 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 я, наприклад, вважаю, що цей тоді пункт взагалі не потрібен, нащо нам створювати якісь ще для себе перешкоди.
Е, дивіться, ми...
Це є перше.
Угу.
Ми зараз не будемо дискутувати, це так буквально коротко.
Добре, окей. Інформативно. Угу.
І друге, цей меморандум, який я читав, там було вказано про...
Це вже інша редакція.
Да, це вже інша взагалі версія. Бо там взагалі було вказано, що на тридцять років ми знову підписуємо з ними попередню згоду на оренду цього приміщення.
Так. Ні, ну ми тут переробили, ми врахували зауваження юридичного департаменту, ми більш чіткіше написали, що е, мається на увазі, що ми не можемо цим меморандумом продовжити їм оренду на тридцять років. Коли в них закінчиться договір оренди в двадцять восьмому році, рішення про продовження договору оренди на тридцять років чи на якийсь інший термін буде приймати виключно міська рада і відповідно до чинного законодавства, яке буде діяти на момент продовження такого договору. Тому ми в цьому, в тій редакції ми відобразили більш конкретніше, що а, буде в спосіб, передбачений чинним законодавством.
Скидайте нам.
А це буде ще інша версія. Я так інформативно тоді, напевно,
Але я не знаю, чи завтра буде комісія.
е, ну, в законності буде комісія, ми зараз узгоджуємо цей меморандум. А ваша комісія, можливо,
То добре, ну, ви нам скиньте цю крайню редакцію, яка у вас буде, добре? І все.
добре. Тоді це так інформативно, тоді буду просити збиратися завтра.
Лена Казимирівна. М?
Якщо передає комісію законності меморандум, тоді буду просити збиратися завтра.
Я вам я не знаю, чи я буду в місті.
По Карпінському.
Я там я я
Ну, якщо ні, ну тоді буде зніматися цей меморандум.
Та так, ну.
Тобто. Е,
Е, Добрий день. Е, Пропонуємо розглянути проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради за номером п'ятнадцять сімдесят три дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Ми доповнюємо реєстрацію прав власності на об'єкти нерухомого майна у Винниках та Брюховичах. Це є приміщ е, Ясна один і в Брюховичах, і Галицька двадцять в Винниках.
Ясна один.
Нежитлові приміщення площею п'ятсот квадратних метрів.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Е, Наступне питання про внесення змін до ухвал міської ради від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого та е, від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого, які стосуються надання згоди на прийняття з державної власності в комунальну власність е, протезного заводу.
А в нас її теж немає.
Так, у нас тільки одна ухвала, оця, що перша, хіба включить.
Скерована на комісію.
Додатково хіба включить. А тільки один лист.
Якщо можна, якщо можна, це
Ну то може давайте
А як
таке
включимо.
її?
технічне питання.
А ми можемо зараз її додатково включати?
Може, меморандум додатковий перед.
Ну, меморандуму нема сенсу включати взагалі, в... ми його точно зараз не розглядаємо. А вона є в... Її ж немає.
Е, Там є, є в порядку денному, є.
Ну.
Там, може, технічно лист не побачили. Це е, Міністерство економіки при розгляді е, наших документів на протезний завод попросило не описувати об'єкти нерухомого майна в ухвалі, а зазначити площі земельних ділянок, які передаються.
Е, Ірина, е, ну, тут ще зараз є, є ще зараз одне питання, е, ну, воно не має в нас порядку денному.
Ну, тут процес, процес,
Ми якби порядок денний проголосували. Казимирівна каже, що в принципі це якби варіант форс-мажорної ситуації, який можна було би спробувати використати, тому що ця ухвала є в порядку денному, ну і це є ухвала соціально важлива для міста.
тут процес запущений.
Ви хотіли собі завершити
Ми фактично вносимо зміни вже в, ну, технічні зміни вносимо. Тут процес вже запущений.
прийняття та уточнення переліку земельних ділянок.
Так. Так.
Я тоді, я тоді, та, добре, я тоді е, пропоную тоді включити до порядку денного ще додатково одне питання про внесення змін до ухвали міської ради від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого за номером сорок сім вісімдесят три та від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року за номером сорок сім вісімдесят два.
Тому, якби я пропоную підтримати.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Ми включили дану ухвалу додатково. Покажіть, Галина,
Е, Ми вносимо зміни в проект ухвали е, про надання згоди на прийняття власність протезного заводу. Е, відповідності до зауважень Міністерства економіки, які е, змінили сам юридично предмет передачі. Тобто м, в нас було перелік описаний об'єктів нерухомого майна і е, земельних ділянок. Зараз міністерство пропонує нам е, вказати, що ми приймаємо юридичну особу і зазначаємо тільки земельні ділянки. Аналогічні зміни вносен- внесені в техніко-економічне обґрунтування. Тобто це вже проголосована була ухвала.
є щось доповнювати чи ставлю на голосування?
На голосування.
Да? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Угу. Прошу.
Доброго дня. Е, На розгляд пропонується проект ухвали про надання згоди на прийняття об'єкту нерухомого майна на вулиці Стуса, чотири з власності ГО Львівська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо Україна» у комунальну власність Львівської міської територіальної громади. Е, Мова йде про комплекс басейнів на вулиці Стуса, чотири. Е, Ось, ухвала має декларативний характер.
А скажіть, будь ласка, є попередньо з кимось вже пропрацьовано на рівні з громадської організації про передачу цього об'єкту?
Та, ми, ми з ними ведемо перемовини і наразі шукаємо варіанти.
Співпраця. Це крута ідея. Реально її чекало було місто всі часи незалежності. Там дуже багато було спроб будувати і розважальні комплекси, і центри.
І аквапарк, щось так.
Навіть міська, навіть міська рада видавала містобудівні умови і обмеження, виконавчий комітет тоді видавав на те, щоб там зробити розважальну історію під виглядом спортивного комплексу. Це крута ідея. Якщо насправді би вдалося з ними домовитися, то ну, питання номер один.
Ведемо перемовини з ними наразі.
Так само, як стадіон на Золотій такий один є.
Угу.
Добре, е, Ірин, е, я так в двох словах теж сказав, ну це реально кру- крутейша ідея.
Так.
Якщо б вона мала право на життя, вона би реалізувалася, то місто би від цього тільки ну, отримало б, ну, мега-мега, скажімо так, бонусів для людей взагалі, ну.
Так, для військових в першу чергу, бо плавання – це один з найкращих.
Та там і військові, і розвиток професійних видів спорту, там територія просто мега.
Так, так. Водне поло. Там три чаші. Загалом.
Там і зал боротьби, і фехтування, і басейни, і там і стрибковий басейн.
Так.
Ну, реально круто.
Угу.
Я ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Так.
Дякую, рішення прийнято. Хороша, крута річ.
Угу.
Звернення Л К П Личаківський цвинтар.
Так, е, ми пропонуємо просто затвердити нам перерозподіл видатків по титульному списку. Нам потрібно ще дозавершити ексгумацію. Невелика ще ділянка, і є якби консенсус, щоб ми це завершили. Тому ми перекидаємо зі стрічки на придбання автомобілів, все одно ми її зараз поки не можемо реалізувати, і доповнюємо тих мільйон чотириста на ще один завершальний етап ексгумації.
Угу.
Але я вам оригінали принесу, тому що треба завтра.
Добре. Е, ставлю на голосування е, звернення Л К П Личаківський цвинтар. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Окей, дякую, вони просто сьогодні задіяні дуже на це.
Угу. А є у них зараз це десь тут чи немає оригіналу?
Оригінал, він, він просто не сподівався, що це буде на дев'яту ранку. Тобто не сподівався, що на сьогодні призначать похорон Ірини Фаріон, і вони так мусять, мусять це все затіяти.
А. Добре. Я понял. Тоді треба, щоб мене набрали на протязі дня, я десь під'їдемо, підпишу.
Та, я... Та, а ви будете десь протягом дня, бо ми фактично можемо і завтра зранку підписати.
Ну, треба мене набрати, бо я не знаю, чи я завтра буду.
А, чи ви завтра будете?
Так.
Угу. Я його зараз просто він...
Нехай дзвонить мені.
Окей.
Угу.
А нема кому там привезти, будь ласка, все.
Та зараз когось організуємо. Зараз когось організуємо.
Добре.
Просто це так, знаєш, на дев'яту годину не було кого, так що...
Та сьогодні так.
Дякую.
Все, щасливенько, дякую.
Дякую.
Так.
І ще одне лишили звернення.
Угу.
Пані Кукарської.
Так, у нас залишилося ще звернення пані Кухарської Оксани Петрівни. Вона мешканка Драгана двадцять два. Вона звертається до нас з приводу генераторів.
Та, я читала.
Так, у неї тут є своя пропозиція, прохання встановити генератори та обладнання будинків, які підпорядковуються Л К П під Зуброю для забезпечення гарячої води. Ну, насправді, нам потрібно дане звернення перескерувати на департамент житлового господарства, оскільки це є виконавчий орган, який безпосередньо займається такими рішеннями, так? Тому, ну, ми в даний момент, ну, не, не маємо, скажімо так, впливу щодо технічної сторони даного питання, тому що і Л К П, вони нам можуть звітувати, але вони не є нам підпорядковані як виконавчий орган, який безпосередньо виконує наші вказівки. У них безпосередній керівник – це голова адміністрації, це департаменти керівників, ну і, звичайно, там Андрій Іванович. Так? Тому ми дане звернення перескеровуємо на департамент житлового господарства, щоб вони розібралися по суті і дали відповідь заявнику, і також паралельно на нашу комісію, щоб ми зрозуміли, яка була реакція на звернення мешканки.
Тому хто за?
Я згідна. Я, я згідна, так.
Дякую, все, перескеруємо туди. Все, ми завершили роботу нашої комісії, Ірин. Наразі дякую. Все, щасливо тоді.
Дякую.
До завтра.
Гарного дня.
Все, гарного дня, пока.
Побачення. Виключати можна?
Так.